Вітаю, слава Україні! Ми сьогодні в комунальному підприємстві «Електроавтотранс». У нас є хороші події, зокрема, ми від нашого міста, такого друга, міста Їлгава, Чехія, отримали тролейбуси «Шкоди» в хорошому стані. Три таких тролейбуса, вони капітально ремонтуються, відремонтовані, в хорошому стані, виїдуть на наші маршрути, ще три будуть в роботі. Тому шість загалом таких тролейбусів нам допомогла місто Їлгава і Генеральне консульство Чеської Республіки в Україні. Крім того, ми маємо ще подію. Нам передали такий великогабаритний, великий автобус місто Потсдам. І якщо законодавство зміниться, а вчора президент обіцяв, що зміниться, то в березні місяці це нам дозволить 4 таких автобуси запустити ще на один комунальний маршрут міста Івано-Франківська. Ну, але більш детальніше Віталій розкаже про ці події. Плюс форму нам подарували Інгольштадт, новеньку, гарну. Тому, Віталій, прошу.
Добрий день. У нас дійсно сьогодні ми презентуємо перший тролейбус «Шкода 24 ТР». Цей проект ми розпочинали з містом Їглава і з Генеральним консульством ще 2 роки тому. І от нарешті ці тролейбуси в жовтні приїхали до Івано-Франківська, і перший з цих тролейбусів сьогодні вже готовий для перевезення пасажирів. Завтрашнього дня він буде на лінії. Є 6 таких тролейбусів, але ми зараз поставили собі за завдання відновити 3. Перший відновили, 2 наступних будемо відновлювати десь приблизно ще в районі 2 місяців. Ну а далі будемо бачити, яка буде ситуація по можливостях ще більше відновити цих тролейбусів. Крім того, ми мали поїздку до міста Потсдам, привезли 18-метровий автобус «Мерседес» 2011 року і також наше дружнє підприємство і місто Інгольштадт з Німеччини передало нам комплект форми для працівників нашої служби енергогосподарства. Тому такі різдвяні подарунки, передріздвяні подарунки на нашому підприємстві. Ну і ми зараз вже працюємо над тим, щоб наступного року ще поповнювати такими подарунковими гуманітарними транспортними засобами, тому що зараз немає можливості закуповувати новий рухомий склад, тому ми спробуємо розширювати завдяки гуманітарній допомозі і подарункам від наших партнерів.
Ну, звісно, ми спрямовуємо кошти на підтримку Збройних сил України. Для нас це пріоритет, і тому підтримка наших міст-побратимів, міжнародне співробітництво є надзвичайно важливе для нас. Також, Віталій, наступного року мав би реалізовуватись проект по дуобусах, та ми ж підписали контракт. Яка ситуація?
Ми чекаємо зараз на проплату авансу, тому що це Проект, який фінансується з єдиного рахунку, який належить Міністерству фінансів. Тому ми очікуємо, можливо, в січні місяці проплату авансів, початок виробництва, але крім того, ми десь маємо попередні напрацювання також, щоб наступного року місто отримало ще дуже якісні європейські тролейбуси. Крім цих дуобусів, ще не кілька, досить багато тролейбусів в дуже хорошому стані, з автономним ходом.
З автономним ходом. Так, ми хочемо використовувати тролейбуси там, де немає у нас відповідно лінії, тобто використовувати, щоб вони могли їхати в режимі автобуса. Тому для нас це є дуже важливо, тому якраз така техніка, вона, для нас є пріоритетом. Тому наступний рік буде також хорошим роком по розвитку комунального транспорту. Зрозуміло, що нам дуже хочеться, щоб комунальний транспорт розвивався, щоб замінити повністю приватних перевізників і повністю обслуговувати комунальним підприємством. Але дякуємо нашим побратимам. До речі, ми хочемо подякувати пані Галині і
Пані Ірині.
пані Ірині. Це наші вчора кондуктори, які, ви знаєте, ту ситуацію по українській мові, саме вони вступили в бесіду і, ну, скажімо так, як має поступати кожен українець, коли чує, що ображають Україну, ображають українську мову, ображають рідне місто.
Шовари.
Ну і також була викликана поліція і вживаються певні заходи до таких людей, які сьогодні не розуміють, в якій вони державі живуть. Тому я дякую нашому комунальному підприємству і вважаю, що це також, ну, дуже важливо, що наше комунальне підприємство є ще й патріотичне підприємство. А так я вітаю з черговим поповненням нашої комунальної техніки, зокрема і автобуси, і тролейбуси для Івано-Франківська.
І ми запрошуємо, будь ласка, приходьте водії автобусів.
Дякую водіїв. Скільки в тебе є таких?
Ми зараз можемо взяти і 20, і навіть 30 водіїв, зважаючи на розширення. І у нас закінчила чергова група водіїв тролейбусів. Вона була не дуже чисельна, і ми після Нового року розпочинаємо набір на наступну групу водіїв тролейбусів. Будуть хороші тролейбуси, приходьте, 3 місяці навчання і потім робота з зарплатою вище середньої по області, тому, будь ласка, приходьте.
Тому приходьте, є робота в нашому комунальному підприємстві, бо досить часто є скарги, але, ну, про те, що є певні проблеми з інтервалами, але це є проблема в тому числі і з водіями. Дякуємо за увагу. Слава Україні!